Добрий день! Мене звати Філіп. Сьогодні поговоримо про ліквідацію юридичної особи. Давайте розберемося, що ж таке ліквідація і з чого вона складається. Ліквідація юридичної особи – це припинення існування юридичної особи шляхом внесення відповідного запису до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Добровільне припинення товариства відбувається згідно закону України номер двадцять два сімдесят п'ять. Припинення товариства здійснюється у порядку, встановленим законом, за рішенням загальних зборів учасників з додержанням вимог, визначених законодавством. Отже, на загальних зборах засновники приймають рішення про ліквідацію товариства, яке документують протоколом. Законодавство передбачає такі підстави для ліквідації: за рішенням власників юридичної особи, за рішенням суду, що не пов'язано з банкрутством, і шляхом банкрутства. Хотів би зауважити, що ліквідація шляхом банкрутства регулюється окремим законодавством, а саме Кодексом України з процедур банкрутства. Після прийняття рішення власниками про ліквідацію товариства створюється ліквідаційна комісія, призначається ліквідатор, який надалі керує ліквідаційною процедурою товариства. Зауважу, що ліквідатором може бути призначений і директор. Наступним кроком є подання заяви щодо державної реєстрації припинення юридичної особи до державного реєстратора, який вносить відповідні записи до Єдиного державного реєстру про початок процедури ліквідації юридичної особи. Далі ліквідатор подає заяву на перевірку і зняття з обліку до органів Де Пе Ес. Ліквідатор повинен вжити самостійних, активних кроків до надання контролюючим органам первинних документів, регістрів бухгалтерського та податкового обліку. Після перевірки він отримує довідку про відсутність заборгованості. Якщо ж компанія не здійснювала діяльність протягом останніх трьох років, не подавала звітність, не має заборгованості зі сплати податків і зборів і не мала рахунків або оборотів, таке товариство може бути ліквідовано без проведення перевірки за рішенням начальника податкової служби за місцем реєстрації. Після успішного проходження перевірок державними органами ліквідатор передає до архівної установи документи щодо працівників, журнали довгострокового зберігання тощо. Фінальним кроком є подання державному реєстратору документів про ліквідацію товариства. Ліквідація юридичної особи – це складний та відповідальний процес, який здебільшого потребує допомоги фахівців. Тому юристи адвокатського бюро «Приходько та партнери» з радістю допоможуть вам у проходженні такої процедури.